Хочу розповісти про моє улюблене шведське слово фредасмис. Або як шведи зазвичай святкують закінчення робочого тижня. Фредасмис. Красиве таке слово. Фредасмис. Літеру Г ми не вимовляємо. Фредасмис. Фредасмис означає затишно розташуватися на дивані з якимись маленькими смаколиками. І це можуть бути піца, сири, горішки, чіпси, фрукти, якісь напої і дивитися телевізор. Фредасмис як іменник – це ett слово. Ett фредасмис. Краще за все mysa зі своєю сім'єю, друзями або домашніми тваринками. Якщо fredag – це п'ятниця, а нагадую, що літеру Є ми опускаємо не fredag, а fredag. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Mys пов'язано з прикметником mysig. Mysig – затишний. І дієслово att mysa означає обніматися, пригортатися, але має і більш загальне значення – мати приємний, релаксуючий час. Шведський mys є еквівалентом данського слова hygge. Існує багато різновидностей mys. Höstmys – осінній затишний час, де höst – це осінь, höst, höst – осінь, höstmys, höstmys. Julmys – різдвяний затишний час. Jul, як ви знаєте, це Різдво. Jul – Різдво. Julmys. Tacomys – затишок з такос. А чи ви знали, що у шведів є майже традиція їсти мексиканський такос по п'ятницях? Ще є kvällsmys – затишний час по вечорам. Kväll – це вечір. І навіть strandmys – мати затишок десь на пляжі. Strand – це пляж. Strandmys. Але фредасмюс – це основне слово. Це слово досить нове, яке стало популярним після реклам чіпсів О Л В. І незабаром ми обов'язково подивимося. Взагалі-то порядок та рутина є великою частиною шведської культури.
Гороховий суп з млинцями, наприклад, шведи їдять по четвергах. Ärtsoppa med pannkakor. Ärtsoppa med pannkakor. Такос, як я казала, по п'ятницях. Та цукерки godis, godis, тільки по суботах. Тому це цілком природньо для шведів, щоб мати спеціальний час і для затишного відпочинку по п'ятницях. Тож, дорогі друзі, п'ятниця, тому можна приготуватися до фредасмюс.
Jag gör tacos.
Vi gör tacos och alla arbetar förutom Julia. Det är tacos. Det är avokado för att vi ska göra guacamole. Och det är tacos Villa fixar.
Här är guacamole.
Och Jesper gör det svåraste, han lägger sig upp chipsen så. Tänkte jag mig att vi skulle ha lite ost på den. Okej.
А тепер давайте перекладати речення. І перше речення. Jag älskar att fredagsmysa. Jag älskar att fredagsmysa. Att älska – це любити. Я люблю мати приємний релаксуючий час в п'ятницю. Jag älskar att fredagsmysa. Важко перекласти одним словом фредасмюс. Jag älskar att fredagsmysa. Наступне. Det är ett riktigt gott fredagsmys. Це справді смачний п'ятничний релаксуючий час. Так як фредасмюс – це ett слово, то прикметник god – смачний змінює кінцеву літеру на т, на дві т в цьому слові. Gott. Gott – смачний. Gott фредасмюс. Смачна оця п'ятниця. Det är ett riktigt gott fredagsmys. Det var fredagsmys med tacos och läsk. Det var, це був фредасмюс, п'ятничний затишок з тако та напоями. Läsk – напої. Е, однаково в однині чи множині läsk, läsk. Det var fredagsmys med tacos och läsk. Det var fredagsmys med tacos och läsk. Це був п'ятничний затишок з тако та напоями. Наступне det är dags för fredagsmys. Det är dags för fredagsmys.
Det är dags. Це час för для п'ятничного затишку фредасмис. Det är dags. Запам'ятайте цей корисний вираз. Він означає це час. Наприклад, щось робити. Det är dags. Це час. Det är dags. Det är dags. Det är dags för fredagsmys. Idag är det fredag. Без літери Г. Idag är det fredag. Vi kan ha fredagsmys ikväll med familjen eller våra vänner. Сьогодні п'ятниця. Vi kan ha fredagsmys ikväll. Ми можемо мати затишну п'ятницю ikväll сьогодні ввечері. Med з familjen, сім'єю, eller чи våra vänner, нашими друзями. Vi kan ha fredagsmys ikväll med familjen eller våra vänner. Trevligt fredagsmys på er! Гарної п'ятниці вам! Це таке побажання. Trevligt fredagsmys på er. Trevligt fredagsmys på er. Trevligt fredagsmys på er. Vad har ni för fredagsmys? Що маєте ви для затишної п'ятниці? Vad har ni, ви, för fredagsmys? Для затишної п'ятниці. För, для. Vad har ni för fredagsmys? Vi har dejt med varandra och äter något extra gott. Delar på en flaska vin eller två. Tittar på T V eller film och bara umgås. Ми маємо побачення один з одним та їмо щось більш смачне. Розділяємо пляшку вина або дві, дивимося телевізор або фільм і тільки, в сенсі просто, спілкуємося, umgås, спілкуватися. Ну а тепер давайте дивитися рекламу.
Det finns en dag då man kan andas ut.
Man slipper chefens tjat och kommer hem till slut.
Since I moved here, all I do is mys and mys.
Yes we do! Det är dags för fredagsmys. Om det så är det sista jag gör.
Snart är det fredagsmys.
Hoppas inte föräldrarna stör.
Nu är det slut på veckan.
Det är dags för fredagsmys.
Det finns en dag då man kan andas ut.
Man slipper chefens tjat och kommer hem till slut.
Since I moved here, all I do is mys and mys.
Yes we do. Det är dags för fredagsmys. Om det så är det sista jag gör.
Snart är det fredagsmys.
Hoppas inte föräldrarna stör.
Nu är det slut på veckan.
Det är dags för fredagsmys.